Футбольний прогноз Євро дві тисячі двадцять п'ять в форматі U двадцять один, друзі. Чемпіонат Європи серед молодіжних збірних е, континента нашого. І я починаю недільні прогнози на чотири недільних матчі. Це вже будуть другі ігри для е, збірних Англії, Словенії, Фінляндії, України, Нідерландів, Данії і Чехії, Німеччини. Отже, за регламентом, як починається о дев'ятнадцятій нуль нуль матчі, так я і буду давати послідовно. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не зробив цього досі. Дякую наперед. Також дякую за ваші неймовірні, дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Тому що це, саме це і є найважливіша підтримка нашому каналу. Отже, перший матч за хронологією у неділю п'ятнадцятого червня. АНГЛІЯ-СЛОВЕНІЯ. Словенці невдахи, як я і прогнозував, у першому турі вони програють дуже-дуже так результативно і без відповіді, я маю на увазі у вигляді забитого м'ячу, збірній молодіжній Німеччині три нуль. Іспанці, неймовірна перемога, я б сказав, вольова перемога в матчі відкритті була над господарками всього Євро, над Словаччиною U двадцять один. Отже, в цій групі е, лідують у нас, получається, е, Англія три один виграла у Чехії. Ну і на першому місці поки що Німеччина три нуль над Словенією. Це група С. Це група С. Отже, Німеччина перша, Англія друга, Чехія третя, Словенія четверта. Поки що після першого матчу, проведеного обидвома парами. І е, я скажу тільки одне, поки що рано судити наперед, хто ж вийде з цієї групи, хоча я хочу це зробити. Звісно, це буде е, дві молодіжних збірних, які е, володіють найпотужнішим і найдорожчими складами е, взагалі тут на молодіжки, на молодіжному євро. Це Німеччина і Англія, звісно. Конкуренція дуже, дуже помітна. І я скажу навіть, просто її нема. Сам себе заплутав, але виплутався. Конкуренції для Англії і Німеччини нема. Тому що я прогнозую, Англія знову впевнено виграє, цього разу вже над Словенією, а Німеччина впевнено виграє над Чехією. І обидві зборних е, очолять групу С. Таким чином, мій прогноз: АНГЛІЯ-СЛОВЕНІЯ. Перемога Англії за форою мінус один і п'ять. Коефіцієнт один вісімдесят чотири. Тобто два нуль, три нуль, три один і так далі. З величезною перевагою перемога англійців Ю двадцять один. Далі Німеччина, Чехія. Тут більш скромно, тому що я вважаю, чехи посильніше будуть, ніж словенці. І тому я обережно беру Німеччина перемога за форою мінус один тільки, не так, як на англічан. Німеччина мінус один, коефіцієнт один і вісім. Це щодо цієї групи. Ну і, звісно, наша група. Саме більше болить за нашу молодіжку. Поки що болить е, негативний старт, не на нашу користь е, кінцівка гри і упущена перемога. І навіть і нічия також упущена. Тому е, я вважаю, що, друзі, дуже багато залежить у нас від матчу Нідерланди-Данія. Чому? Зараз поясню.
Е, перший матч Фінляндія, Нідерланди розписали нічию два два, взяли по одному очку. Е, не так все поки що і е, сумно, і трагічно для нашої молодіжки, як все нібито здається, е, попри першу поразку. Дивіться, якщо е, наперед заглянути і уявити гіпотетично, що Україна виграє у Фінляндії, має три очки, так? Фінляндія залишається з одним очком, який здобутий в першому матчі проти Нідерландів. А якщо так уявити, що Данія, яка непогано грала, погодьтесь, проти нашої молодіжки, Данія Ю двадцять один переможе Нідерланди, тоді є такий варіант, що маючи по, всього по одному очку, Фінляндія і Нідерланди залишаться на третьому-четвертому місці, а Україна і Данія вийдуть на перше і друге. Або ж є другий варіант, але обов'язково треба, щоб Україна у фінів виграла. Нідерланди виграють у Данії, і тоді, тоді Нідерланди виходять на перше місце чотири очки маючи. Україна і Данія будуть поділяти друге-третє місце, але за регламентом і за правилами. Якщо по три очки, рівна кількість очков у очків у збірних, тоді особисті матчі беруться, особисті стосунки, а ми їх, на жаль, програємо для Данії по відношенню до Данії. І таким чином Україна буде на третьому місці. І ми лише будемо надіятися на останній третій матч, коли Україна треба, щоб не програла Нідерландам, а Данія, щоб програла Фінляндії. Ось тоді тільки буде шанс, аж після третього матчу. А, але я вважаю, що треба в першу чергу надіятися на свої особисті сили і результат. Тому треба, попри любий розклад, Українській молодіжці Ю двадцять один перегравати одноліток Фінляндії. Тільки тоді, в разі перемоги, і бажано перегравати досить впевнено. два нуль, три один, три нуль. Ну, принаймні, хоча би просто виграти, друзі. Тоді тільки з'являться шанси на е, перше чи друге місце в групі. Е, тільки перших два місця, нагадую, згідно регламенту Євро, е, дозволяють збірним Ю двадцять один виходити в плей-офф і боротися далі в чвертьфіналах. Нагадаю, найкращим досягненням української молодіжної збірної в форматі Ю двадцять один є срібло чемпіонату Європи дві тисячі шостого року, який проводився у Португалії. Тоді ми з групи вийшли з першого місця, випередив навіть чемпіонів майбутніх тоді. Нідерланди. Так, Нідерланди, чемпіон дві тисячі шостого року Європи, були в нашій групі і зайняли другу сходинку, а Україна першу. І ми зустрілися аж в фіналі з Нідерландами і поступилися. Тоді Нідерланди стали чемпіоном Європи дві тисячі шостого року, а України, збірна молодіжна Ю двадцять один, взяли ми срібло. Це було найвище досягнення України. І була ще й бронза у нас. А нагадайте, в якому році була бронза? Буде цікаво, чи ви вивчаєте і знаєте історію молодіжки Ю двадцять один України. Я хочу сказати, що попри наше з вами бажання, щоб все було так, як ми захочемо, і на користь нашої збірної, на жаль, як ви бачите, не завжди це все так стається. На жаль. І я прогнозую в нашій групі, в групі D, в матчі Нідерланди-Данія перемогу Нідерландам. Дуже вольова, дуже якісний футбол у них, дуже вольова команда, і виконавці, і індивідуально показують найвищий рівень. І я вважаю, це головний фаворит Нідерланди у нас. А далі наш прямий конкурент Данія.
Фінів потрібно перемагати. Отже, Нідерланди, перемога над Данією, перемога важка, мій прогноз. Перемога Нідерландів U двадцять один, коефіцієнт один шістдесят п'ять. Що стосується матчу УКРАЇНА-ФІНЛЯНДІЯ, тут просто без коментарів і без пафосу. Тверезо, холоднокровно я прогнозую перемогу України. один дев'яносто один. Друзі, дякую за увагу і за повагу особисто до мене і до нашого YouTube каналу MASTER CLASS. Тому перевіряйте, хто ще не підписаний. Підписуємось на MASTER CLASS ось прямо тут і зараз. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую вам за це, любі друзі, від всього серця і душі. Тисячі разів буду дякувати за те, що ви зі мною уже багато років на нашому каналі MASTER CLASS. Скріншоти по моїм прогнозам вас чекають вже давним-давно. Я вже й забув, коли їх закинув туди в телеграм-каналі. Тому, увага! Хто завітає до телеграм-каналу і хто підпишеться на нього, той буде завжди першим узнавати про мої наміри, мої думки і мої варіанти прогнозів. Це ще не все. Ви будете економити, заощаджувати п'ять, десять і набагато більше хвилин вашого особистого часу, друзі. Це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Користуйтесь, ласкаво просимо. І там само, де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Все це в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. Е, хто хоче віддячити мені особисто і в цілому нашому каналу, реквізити в описі під кожним з відео. Дякую самим добрим і щедрим. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скорішої перемоги над рашизмом, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!